Харків дуже сміливий, і сміливість тих рішень експериментів дуже сильно сформував вигляд міста. Найяскравіше це реально є оці кольори, да, такі красний, оранжевий, білий. Да? Є Держпром зі своїм таким бетоном і всі райони ХТЗ. Простір, який не має меж, забудований масовим житлом.
За таким міфом, певно, поширеним у історії архітектури, Харків виглядає як місто, яке таке збудоване тільки за часів радянської влади, і що наша індустріальна потужність, вона теж була спадком саме радянського періоду, але це зовсім не так, тому що дійсно Харків був індустріальним, певно, найбільшим центром сходу України ще десь 1867-70-х років. Це почалося перш за все через видобутки вугілля і руди у Донбасі. І Харків був свого роду такими воротами Донбасу. Тобто тут осідали фінанси, тут осідали гроші, тут осідали самі ті промисловці, вони жили теж тут. Це будинок культури «Металіст». Він був побудований у 1909 році за проєктом архітектора Загоскіна. Це пам'ятка місцевого значення. Ось там ви бачите дві таблички, що це повинно охоронятися законом України, але яким чином цей закон імплементується, насправді підзаконних актів їх як такових нема, або вони суперечать один одному. Тому це дає можливість для того, щоб пам'ятки взагалі не реставрувалися. Треба якось приділяти увагу саме культурній інфраструктурі не у центрі міста, а як тут, десь на околицях міста, тому що це об'єкт, який має бібліотеку, дитячі гуртки, і це важливий інфраструктурний соціальний об'єкт. Він може притягати увагу, тут можуть розвиватися громади, він може бути центром для громад.
Архитектура обслуживала самые разные идеи. Прежде всего, это город индустрии и город такого хай-тека.
Какие-то есть таких ряд маркирующих объектов, каких-то очень важных. А пространственно, собственно, историческая часть города, вот это такая какая-то пейзажность, это город пяти холмов, и вот эти взаимоотношения между этими холмами, конечно, они такие очень тонкие. Москалевки вот такое полугородское, полусельские пространство, которое находится прямо рядом с центром. Какой-то уже феномен, такая super village, да, которую можно было бы как-то культивировать и оберегать.
Ми приїхали на Москальовку. Це такий район, який забудовувався з розвитком Харкова, з розвитком міста. Він почав забудовуватись всередині 19 століття. Тут багато людей просто живуть поколіннями. Так? І я, наприклад, знаю практично всіх своїх сусідів. Це не просто люди, які в'їхали, да? Це люди, які прожили там з дитинства, да, тут живуть, і тут жили наші батьки, також дружили. Зараз ми знаходимося практично в самому центрі цього району. Ми бачимо, що тут збереглася така бруківка. Поза нами є перша бібліотека міста Харкова, да, яка от зараз проходить такий етап, втрачає свою аутентичність. Це місце, яке трохи ще пару років тому нагадувало про те відчуття цього району, яке було. Зміни торкаються цього району, так, зміни торкаються міста. І ми бачимо, що цінність ідентичності міської, вона втрачається. Сюди поселяли москалів, солдатів. Іноді цей район називали Аравія, да, тому що тут дуже зибуча поверхня і тут не можна строїти високі будівлі, да, тому це дуже класно зберігається. Так, тут ми, таке теж відоме місце, це будинок Кричевського. Це відомий український архітектор, художник. Він створював малий герб України. Багато збереглося там цегли, харківської цегли. Останні років 5 її стало набагато менше, то хтось покрасив будівлю, хтось там обліцював, але ці кольори, да, такі, які були традиційно для Харкова, тут вони найярчіші. На сьогодні збереглася структура кварталів, да, вона є дуже цікавою, да, тому що це нарізка, квартальна нарізка по 6 соток, і тут є унікальним те, що всі будівлі виходять на вулицю, да, і є це такий трошки формат українських таунхаусів. Кожен дом мав парадну двері з вулиці, да, і на протязі Радянського Союзу, коли всі закривалися, всі двері закрились.
Мне не нравится слово «стиль». Правильная такая, что ли, тенденция, такой критический регионализм. И он связан с тем, что наш климат достаточно уникальный. Когда архитектура реагирует на такой важный компонент, связанный с солнцем, ветром, осадками, снегами. Второй момент, связанный с традицией, культурой производства, строительного производства материалов и так далее. Как правило, он связан с ресурсами, которые находятся прямо здесь и тут. Например, Харьков — город крутых глин, таких красных.
Червона цегла – це щось, що ми повинні оберігати, як саме приклад ідентичності чи характеру саме Харкова, чи тієї мови, якою Харків розмовляє. До того ж, вона гарна, вона така готична. З цього можна стільки всього зробити для сучасних архітекторів, це можна трактувати, надихатися цим. Ще мені подобається хтз. хтз – це моя любов з першого і останнього, і, певно, до останнього погляду. Це цікаво через те, що тракторний завод і тракторобуд, він пов'язаний також з таким слідом американців тут, тому що саме завод відбудувався за проєктом майстерні Кана, це архітектор Генрі Форда і архітектор Детройту. Житловий комплекс поряд – це 4 квартали дуже цікавої експериментної забудови. Це повинно було бути сполучене переходами такими. І що ще цікаво, що саме влада була проти, і ці переходи їх обрізали через те, що це щось про більш абстрактну ідею поєднання архітектури і суспільства разом у одну структуру. Ми всі пов'язуємо один одного горизонталю. І інша тема про горизонталь, звичайно, це держпром, тому що переходи Держпрому, вони надихнули велику кількість, знову ж таки, британських бруталістів на їх об'єкти, які зараз дуже відомі і всі їздять дивитися британський бруталізм. Але я можу сказати, що харківський держпром – це мекка для всіх, хто вивчає модерністичну архітектуру. Я бачила двох людей, які обіймали держпром, одного, який цілував. Це дійсно неймовірна споруда, вона сучасна, новаторська. І інше питання, що є, певно, зі спадщиною пам'яттю пов'язано, що, може, ви бачили, що там така сталінська архітектура усюди. Воно не сталінське, тобто це декорування після Другої світової війни. Знаєте, як єгипетські фараони, вони знищували усю пам'ять про попередників, так само це сталінське декорування, воно знищило пам'ять про харківський НЕП і Скрипника, і так далі, і так далі.
За всіма цими будівлями стоять історії людей, історії і архітекторів, і тих, хто приймав участь у будівництві, і тих, хто користується ними зараз. Цей спадок архітектури конструктивізму, він дуже впливає і на те, як думають харківські архітектори, як вони розуміють, знову ж таки, архітектурний метод, це перш за все зазвичай функціоналісти. Саме у цьому будинку жили всі письменники та поети, можна сказати, українського відродження. Це був осередок, де вони самі майже приймали участь у проєктуванні і будуванні, тому що це був пайовий будинок, тобто вони самі платили внесок на момент будівництва і проєктування. Тобто це їх будинок, це не держава їм збудувала, це вони самі собі збудували. І це, в принципі, феномен будь-яких кооперативних будинків. Архітектура – це архітектор Дашкевич. Ми не можемо сказати, що це суто конструктивізм, тобто такий модерністичний рух простий. Там є елементи, які схожі чимось на стилізовані колони, є центрична композиція. І тому я вважаю, що це скоріше арт-деко, ніж чистий конструктивізм.
Здесь на самом деле много великого происходило, и актеры, и театра «Березиль», и те, кто связаны были там с архитектурой, искусством, дизайном каким-то образом, там, ну, как бы это все были одни компании. Здесь была как бы такая столовая вот на первом этаже, потом был детский центр и солярии на верхнем уровне, такие вот места, где они там где-то загорали. Но на самом деле, конечно, по образу жизни они бесконечно ходили с едой, бутылками, разговорами друг к дружке, как бы это был такой непрерывный процесс. Вот эта суперуспешная социальная кооперация, это взаимодействие, это общение, которое дала за короткое время столь такое количество великой литературы, искусства, театра. Оно было связано с вот этой как раз интенсивностью передачи знаний, общения, обмена мнениями, батлами. Начало 20 века — это не время одиночек, это время групп, всяких творческих группировок, таких очень неформальных. Но после выхода, собственно, вот этого сталинского манифеста, статьи в газете «Правда» о социалистическом реализме, который непонятно чего касался и в каких-то очень таких формах, но всем стало понятно, чтобы выжить и вообще какой-то последующий успех, он связан с тем, что надо соответствовать этим критериям каким-то новым. В архитектуре, во всяком случае, как-то кривенько, косонько, ну как бы вот эту вот конъюнктуру архитекторы быстро почувствовали, бы избежали пули соловков очень многие. Почти все харьковские архитекторы такие успешные переехали в Киев.
Ну, понятно, что репрессии там тоже были, да, но не настолько тотальные, потому что украинский проект вообще тут сворачивался вот такой кровавой бани, да, и, в общем, практически, кроме уж таких полных приспособленцев, практически никто эти жернова не прошел. И потом вот этот вот кризис доверия, да, эти все предательства, и собственно, вот потом еще продолжение еще раз 40-е, еще раз 50-е. И после этого вот этот советский мир уже доживал в этом недоверии, и мы в этом недоверии живем как бы сегодня. Харьков очень показательный, тут много архитектуры 20-х, 30-х, модернистской, которая рядом стоит с архитектурой там эпохи модерна и прочих дореволюционной. И они уже слились в одну, в какую-то массу, в одну историю, да, и как бы одно без другого неразрывно, это все является каким-то цельным городским таким пространством. Район, с которым у меня много как бы связано всяких воспоминаний, тут и общежитие, эта дорога в институт была, ну, в общем, как-то много всего. И на соседней улице, буквально в соседнем квартале, я был свидетелем, как разбирался дом. Такой одноэтажный, купеческий, такой с большими окнами. Я спросил, а не продадите ли вы как бы кирпич с этого дома? И так получилось, что мы договорились. Он называется Heirloom, то есть получивший наследство. Пространственная его организация, она связана с тем, что кирпича было столько, сколько его было. Да? Вот этот 110-летней давности, значит, кирпичик. И потом вот этот секонд-хенд принцип мы использовали в театре на Подоле. И там долго как бы охотились за киевским старым столетним кирпичом. Театр на Подоле был вызовом против фейкового города. Для меня было, конечно, открытие, что мы попали в информационную войну, и у нас было несколько вариантов, и мы выбрали самый консервативный просто. И это было такое какое-то просто по сравнению с тем, что мы собирались еще, ну, как бы хороший был сценарий, тоже это было самое консервативное предложение. Но я страшно благодарен, вышло очень много важных текстов, и часть дискуссии перешло в очень такое серьезное русло. Такие какие-то высказывания, анализ достаточно глубокий. В общем, я благодарен, это было там 5-6 таких хороших рефлексий, которые в том числе были.
Харків – студентське місто, да, такий є стереотип. Харків і справді студентське місце. В Харкові навчається 35% іноземних студентів. Велика кількість студентів, ну, українських, да, та це справді так, але ця молодь, вона їде. Я сподіваюся, що в Харкові буде життя таке, де захочеться залишитись. Да, і це, я думаю, що для Харкова це найважливіша місія. Люди, які сміливі, які мають можливості, мають енергію на реалізацію великих проєктів, вони повинні тут просто залишатись.
Все хорошее всегда придумывается в кризисы. Как-то 2014 год окончательно сменил общую повестку, и нам показалось, что изменения только через новых агентов этих изменений могут появиться.
Це конкурс для школярів 9-11 класів, які роздумують щодо професії, можуть себе спробувати, як мислить архітектор, податись до нас і в результаті конкурсу отримати один з сертифікатів на навчання в Харківській школі архітектури.
Кроме вот навыков подачи, такого рисования, очень многие проекты обладают самым важным в архитектуре, это все-таки критическим мышлением, какой-то рефлексией на то, что происходит вокруг, какими-то ценностями.
Крутым профессионалом можно стать, ну, по-настоящему, когда конкурентная такая среда вокруг. И, в общем, если ее нет, ее надо создавать.
В фокусе и в центре нашей школы это студент, его карьера, его какой-то будущий путь, его выход в такое социальное пространство. И, наверное, еще важнейший такой момент, что это не образование ради образования, а образование, которое должно изменить наши города. Верим в то, что только какой-то круг людей, какое-то уже сообщество, которые будут понимать архитектуру, интересоваться архитектурой, могут как бы вместе с архитекторами уже создать такое как бы поле, в котором меняется наш город.
Якщо ми поглянемо на простір Харкова, то ми теж замітимо також, що він дуже якось вітряний. Дуже мало міських просторів, які щось тримають. Таке відчуття, да, то ми виходимо на вокзалі, що тебе здуває вітром. Я думаю, що Харків повинен трохи трансформуватись, да, і переосмислити підход до того, щоб акумулювати тут, да, і людей, енергію, і простор.
Могу сказать, что у нас тоже многое изменилось после 14-го, может быть, не так заметно, но все-таки какой-то переключатель, он не до конца защелкнул, но он там точно куда-то повернулся. Совершенно точно новое поколение какое-то набирает обороты. Раньше, ну, просто войти вот в это была совершенно закрытая ложа, да, куда ты не мог войти абсолютно. Это очень здорово, потому что, ну, для нас, как для школы, это уже важный момент, то есть каких-то гораздо больше шансов. Все-таки какой-то ветер, вот эта форточка туда в мир, она открылась, и из нее дует гораздо сильнее.